Мені, з одної сторони, приємно стояти перед вами і згадувати ті моменти життя, які відбувалися в цьому залі і на цій сцені. Багатьох я вас знаю в обличчя, багатьох знаю багато років, бо сам я тут 30 років священичого служіння. Були різні моменти, були різні часи, були порозуміння і непорозуміння. Але ми створили з вами те, до чого прагнули наші діди і прадіди, чого прагнемо ми. Не все нам вдалося, щось вдалося, щось не вдалося. Але ми дякуємо Богу за все те, що Бог давав нам в тих часах 24-річного віку, який випав на нашу долю жити, творити, будувати, може трошки руйнувати в цьому місті. Знаєте, мені дуже подобалося вислів одного із таких сучасних філософів, який сказав такі слова. Ми не успадкували від своїх попередників поприще, в якому ми живемо. Ми орендуємо його своїх попередників, тобто внуків, дітей і правнуків. От наскільки глибокі ці ємкі слова, що ми повинні зрозуміти, що ми орендуємо це життєве поприще, на яке прийдуть ті, хто буде жити після нас. І вони нам поставлять оцінку, чи ми добре зробили все, чи щось не доробили, або взагалі зійшло все на смарку. І тому зараз зібралися депутати народні з міста багатьох цих скликань. Багатьох вже немає і на цій землі, лишилася про них пам'ять. Багато хто зайнятий сьогодні своїми справами, не в силі бути тут. Але ті, хто тут зібрався, може в якійсь мірі оглянутись назад і все ж таки підвести таку, знаєте, лінію під тою працею, яку ви принесли в ім'я того, щоб наше місто було таким, яким воно є сьогодні. Ми би хотіли, щоб воно було краще. Знаєте, от я згадую Романа Сушка як голову міста, і приїхала з Америки делегація, яка познайомилася з нашим містом, і очільник того і міської влади каже, а нам з бюджету виділяють 178 мільйонів доларів. Я, каже, не знаю, куди їх діти. Роман каже, я не знаю, звідки взяти. Розумієте, яка різниця між тими двома вимірами суспільств, які сьогодні є в історичному бутті цивілізації. Але ми дякуємо Богу за те, що маємо, тому що ми сформувалися як нація, сформувалися як держава, формуємося як однолітнє суспільство. І декілька днів тому назад от у храмі я зустрів людей, які живуть тут 21 день, бо тут проходять у нас в місті змагання на льодовій арені. І він каже, ми з Одеси, але ви знаєте, Одеса українська. Одеса – це, каже, українська Одеса. От, ми, каже, дякуємо Богу, що ми торкнулися цих людей, які тут живуть, бо вони, каже, дуже добрі і щирі. Розумієте, от не протистояння, не та путінська агітація, не той Russian Today, чи як було, створює думку про українську націю, не те опитування, яке сьогодні проводилося, і всі зазначили в тому, що українці не хочуть бути перед світом бідними, нижчими. Ні, ми не нижчі, не бідні. Просто ми опинилися в такій ситуації, тому що в дуже багатьох випадках у нас ще живе, знаєте, таке явище, як совок, тобто радянський той менталітет. Ми ще не розуміємо того, що коли я прийшов і зайняв те місце в керівництві спільноти, це воно не значить, що я повинен все використати тільки для себе, а я повинен використати його в служіння суспільству. Це все закономірно, розумієте? От. І згадаємо 90-ті роки, як було непросто, і часто ми далеко не дивилися, ми дивилися собі під ноги тоді більшості. І щоб ми були трошки далекоглядніші, тоді, напевно, не було б цього, що маємо сьогодні. І щоб було в тих роках послідуючих інакше відношення до себе і до Майбутнього нашого, напевно, не було би сьогодні того, що ми теж маємо. Тому що все це причина. Ви зрозумієте, от є один із таких авторів, сам по національності серб, який написав книжку «Причини війни», він якраз вказує на історичний досвід Біблії і будує, виводячи цю формулу, що саме стається з суспільством, коли в суспільстві домінує гріх. От. І він підкреслює, ці помилки, вони потім дуже виходять такою неприємністю для суспільства, а деколи і трагедією. І я можу сказати, що так. Але я дякую Богу за те, що вже створилося нове покоління, покоління, яке не знає, що таке радянська влада, що таке радянський уклад життя. Хоча сьогодні, знаєте, от появляється ностальгія не тих, хто жив в той час, а тих, хто живе після того часу і думає, що там було дуже і дуже добре. І ця ностальгія небезпечна. Тому цей автор якраз і зазначує, що треба дивитися на свої помилки для того, щоб створювати майбутнє на тій основі, на якій функціонує усе людська спільнота на землі, де дійсно стараються їх обійти. Ми їх теж багато не допустили, ділячись на схід і захід, ділячись по церковному рівню, ділячись і так далі, тому подібне. Але я ще раз наголошую, я дякую Богу за те нове покоління, яке сьогодні стало рушійною силою у відстоюванні нашої незалежності, нашої державності і всього того, що пов'язано з нею. Ви знаєте, тут сидять мій син старший, і коли після першого Майдану ми стали говорити, він каже, ви знаєте, напевно, вже другого Майдану ніколи не буде. Я кажу, вкусися за язик, бо тому що ми, українці, є дуже терплений народ. Але коли вривається терпець, от тоді ми стаємо непрогнозовані. І буде другий Майдан. Якщо б не було другого Майдану, звичайно, що було б той же самий рабський стан, в якому ще ми знаходилися, ще гірше. Тому що не скільки потрібно людині матеріально, скільки треба волі. І недаром Пророк Ісаїя так і зазначив: хіба реве віл, коли ясла повні? Правда, потім наш письменник, класик, я думаю, що ви знаєте його фамілію, написав: хіба ревуть воли, як ясла повні? Так, ревуть воли, вони хочуть волі, але є все. От тому і ми, підбиваючи майже 24 роки, вже майже чверть століття, можемо сказати, так, ми хочемо волі. І цю волю ми будували, як могли, і будемо будувати в силі своїх знань, в силі того досвіду, який ми здобули на протязі цього часу. Тому я хочу від себе, як священник, як громадянин, подякувати вам, тим, хто дійсно приймав непрості рішення, хто тут в дискусіях парламентських, так можна сказати, приходив до того знаменника, який дав можливість сьогодні нашому місту бути таким, яке воно є. Тому що це все не так просто, як нам здається. Я від себе, від своєї громади хочу сьогодні, користуючись таким випадком, подякувати бувшому голові міста Різнику Степану Васильовичу. І за його, знаєте, толерантність. Йому не так було просто, як кожному голові, тому що є багато релігійних течій, є багато політичних партій, і не така вже аж проста економічна ситуація. Попробувати на його місце це дуже непросто. Але він старався об'єднати все в одне ціле і допомогти всім, як міг. Тому прошу, Степан Васильович. Церковна відзнака за, зараз, щоб я не був голослівним, тут так і написано. За вірність, працю і відданість Церкві Христовій. І пам'ятайте, що все на цій землі, знаєте, воно не зникає, бо ми пишемо,
Дякую, Отче. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
дякую. Ми пишемо кожен свою книгу або сторінку в загальному інформаційному полі, яке потім, коли настане час і ми всі станемо перед своїм Творцем, розкриється і буде записано, хто що творив. В Михайлівському соборі, подивіться, там Ісая пророк зазначує це. І не знаю, котрий художник вже Хто розписував цей собор і хто це написав, є сюжет. Ангел скручує інформаційне поле в сувій. Це означає, що завершився цей час. І він складе цей час перед Творцем. І кожен із нас, хто прийшов на цю землю, заповнює там сторінку. Зрозумійте це. Дякую, святом вас, дай Боже здоров'я, вам всім бажаю щастя, здоров'я і щоб процвітала наша батьківщина. Слава Україні!